Доброго ранку.
Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухай, будь ласка, загадку і відгадай її. Хвалить його кожен, любить його кожен, і днями без нього прожити не може. Що це? Без чого ми не можемо прожити дня?
Вот хліб.
Це хлібчик, правильно. А глянь на цю картиночку, що це, знаєш?
Тричі.
Це халва. Повтори, халва.
Халва я пробовала, я ела халву.
Так, смачна, солоденька. Так, це халва – це східний десерт. Він відноситься до солодощів. Халва означає солодкий. Е, халва е, з насіння, вона з насіння соняшника. Але також буває халва арахісова, горіхова, кедрова. І виготовляють з цукру, обсмажених горішків. І зараз я пропоную послухати оповідання, яке написав Ігор Січовик. Оповідання називається «Хліб чи халва». Слухай уважно оповідання, розглядай картинки, а потім ми поспілкуємося з тобою по змісту прочитаного. Хліб чи халва? Дід Харитон попросив Михайлика принести з магазину хліба. Хлопчик дуже-дуже швидко повернувся додому та й каже: «Дідусю, я вам купив хліба, а собі халви. Я дуже люблю халву, а без хліба можна обійтись». День їв Михайлик халву, два дні їв Михайлик халву, а на третій вже не витримав і каже до дідуся: «Дідусю Харитоне, Хочете, я вам віддам свою халву, а ви мені хоч шматочок хліба. Але ж ти, внучку, казав, що без хліба можна обійти. Можна, зітхнув Михайло, але не довше двох днів. Ось таке оповідання. Кірусь, сподобалось тобі оповідання «Хліб чи халва»? Вмикай мікрофончик, поговоримо з тобою. Кірусь, сподобалось тобі оповідання?
Так.
Так. А хто є героями цього оповідання? Хто? Дивись, картиночка підказки. Хлопчик і,
Хлоп. Дідуся.
і дідусь. А як звали хлопчика, запам'ятала ти?
Митайло.
Так. А дідуся? Харитон. Повтори.
Каритом.
Молодець. А за чим же послав дідусь хлопчика в магазин?
До хлібу.
За хлібом, правильно. А що ж купив хлопчик?
Хліб і холму.
Хліб і халву. Кому він купив хлібчик?
Дідоти.
Так, а собі що? А собі халву, так.
Холму. Ням-ням-ням.
А чи запам'ятала ти, скільки днів Михайлик їв халву?
Два.
Два дні. А що ж було на третій день?
Он попросив дідуся хліб.
Так, він попросив дідуся хоча б шматочок хліба, так? Пропонував, я віддам вам свою халву, а ви мені хоч маленький шматочок хліба. Так, а що е, в оповіданні хлопчик казав про хліб? Що я дуже люблю халву, а без...
Хліба можна обійтись.
Так, саме це казав хлопчик, що без хліба можна обійтись. А чи можна обійтись без хліба?
Ні.
Ні, не можна. А без халви можна обійтись?
Так.
Так, без халви обійтись можна, а без хліба обійтись не можна. Так, ми їмо хлібчик щодня і на сніданок, на обід, на вечерю, але він нам ніколи не набридає, правда ж? Тому що хлібчик – це така універсальна їжа, яка дає нам що?
Ну що, подумав?
І сили дає, і енергію, правда ж?
Так быстро?
Так.
Так, в народі кажуть, хліб усьому голова. Так,
Голова.
так, а треба ще пам'ятати, що потрібно берегти хлібчик. Не можна хлібом гратися, не можна його ні в якому разі викидати. Потрібно вміти правильно зберігати хлібчик, не розкришувати хлібчик, не викидати крихточки від хліба. І потрібно брати такий шматочок хліба, який ти насправді з'їсиш, не брати його більше, ніж тобі, ніж тобі потрібно. Хлібчиком потрібно дорожити скрізь і завжди, тому що хліб на столі – це величезна радість всім нам, всім людям. Зараз я пропоную послухати ще віршик, який написала Марія Чепурна.
Я.
Вірш називається «Окрайчик». Слухай, будь ласка, уважно і дивись, розглядай картиночки, щоб краще запам'ятати віршик. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. Полі зайчик чеберяв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Слухай ще раз. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. Полі зайчик чеберяв нам окрайчик передав. То до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Кірусь, сподобався віршик? Вмикай, мікрофончик вмикай.
Да.
Так, дуже добре. Скажи, будь ласка, що таке окрайчик, знаєш?
Куточек.
Це краєш, краєчок хліба, горбушечка, так? А зайчик е, чеберяв, це як? Кірусь, тебе мікрофончик вимкнений, нічого не чую.
Дайчик. Дайчик бегает и прыгает быстро.
Так, правильно, саме це і означає зайчик чеберяв, це швиденько стрибав, біг, так. Кірусь, а звідки прийшла мама? Дивись на картинку підказку, звідки прийшла мама? Знову мікрофончик виключений.
Молодина.
Дивись на картинку. Пам'ятаєш, що я сказала?
Оля.
Так, правильно, мама з полечка прийшла. А що принесла мама?
Рыбочок бегает так.
Гостинець. Гостинець принесла мама. Так, а хто передав окрайчик?
Дайчик, дайчик, попугайчик.
Так, зайчик. А х- що буде з тим, хто з'їсть до крихти окрайчик? Що буде з ним?
Будет прыгать и бегать быстро, дайчик. Вот так он будет. Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим.
Так, буде бігать, наче зайчик. Так, правильно. Давай ми з тобою спробуємо зараз повторити цей віршик разом, користуючись картинками. Давай спробуємо. Разом. Мама з полечка прийшла. Повторюй. Ма.
Мама полечку плетла.
Молодець.
День
І гостинець принесла.
принесла.
І гостинець.
І гостина принесла.
Так, молодець. В полі зайчик чеберяв.
А
В полі.
поле дайчик собирал.
Так. Нам окрайчик передав.
Нос. Еще раз.
На.
Нам окрайчик передал.
Так. Хто до крихти з'їсть окрайчик, Повторюй.
То три кіт окрайчик,
Що з ним буде?
то бу, то не будет, то будет бегать тугдайтек.
Буде, буде бігать, наче зайчик. Повторюй, буде бігать, наче зайчик.
Будет бегать так дальчик.
Так, добре.
На дальчик.
Так, давай ще раз разом з тобою. Давай вдвох будемо розповідати віршик, дивлячись на картинки. Кірусь, дивись на картинку, починаємо. Мама з пола.
Полю принесла до тинктов.
Стій, стій, Кірусь, не квапся, Кірусь, не квапся. Давай разом. Мама з полечка прийшла. Дивись на картинку.
Мама подочку плетла
І гостинець принесла.
і картина принесла.
Полі зайчик чебеняв,
По, потри, потрибав
полі зайчик чебеняв,
і і
нам окрайчик передав.
тот окрайчик так будет бегать, так значит, так дальчик.
Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Так, добре, Кірусечка, я надішлю сьогодні в групу презентацію з картинками цього віршика і спробуєш, будь ласка, з матусею вивчити цей віршик. Я впевнена, що у тебе все вийде, тому що ти уважно слухала е, віршик, відповідала на всі запитання і повторювала його, коли я читала. Тож, спробуй, будь ласка, вдома розказати, переказати оповіданнячко «Хліб чи халва», а також вивчити віршик «Окрайчик» на пам'ять. І я дуже буду чекати на відео з віршиком, де ти його розказуєш. Я бажаю гарного дня вам, будьте здорові, до побачення!
До побачення, до побачення.